Департамент житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради Подільського району Одеської області надає інформацію щодо роботи за 2024 рік. На протязі 2024 року департаментом як замовником робіт з будівництва, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності та належного санітарного стану громади за рахунок коштів місцевого і обласного бюджетів та інших джерел, не заборонених чинним законодавством, проведено наступні роботи. Розпочато будівництво двох укриттів для здобувачів освіти в ліцеях номер 2 та номер 6. Завершено капітальні ремонти двох споруд цивільного захисту, найпростіших укриттів в ліцеях номер 7 та номер 1, який розпочато у 2023 році. Завершено капітальний ремонт реабілітаційного відділення з травматологічними ліжками в комунальному некомерційному підприємстві «Подільська міська лікарня», який також був розпочатий у 2023 році. Завершено капітальний ремонт обідньої зали в їдальні ліцею номер 7, який розпочато у 2023 році та завершений в 2024. Проведений капітальний ремонт покрівлі дитячого будинку сімейного типу за адресою вулиця Івана Франка, 77. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію з проведенням експертизи на укриттях для комунально-комерційного підприємства «Подільська міська лікарня» та комунально-комерційного підприємства «Спортивний клуб Подільськ». Проведено коригування проєктно-кошторисної документації з проведенням експертизи двох укриттів на території ліцеїв номер 3 та номер 9 у зв'язку зі змінами до державних будівельних норм у 2023 році. Проведено експертне обстеження технічного стану будівельних конструкцій з виготовленням проєктно-кошторисної документації та проходженням експертизи на капітальний ремонт спортивного залу в ліцеї номер 7. Проведено роботи з виготовлення проєктно-кошторисної документації та експертного обстеження ліфтів в житловому фонді міста. Проведено роботи з влаштування парковочних місць біля центру надання адміністративних послуг та заїзного карману навпроти закладу дошкільної освіти комбінованого типу номер 13 «Вишенька». Проведено поточний ремонт 30 доріг, одного проїзду та трьох тротуарів загальною площею більше 3300 квадратних метрів. Проведено капітальний ремонт тротуару загальною площею 70 квадратних метрів. Проведена робота з видалення аварійних дерев на території громади. Також було придбані матеріали для проведення ремонту покрівель багатоквартирного житлового фонду. Проведена робота по відлову та стерилізації безпритульних тварин на території громади. Також були проведені роботи з виготовлення технічних паспортів та проведення оцінки нерухомого майна на об'єкти комунальної форми власності громади з метою оформлення правовстановлюючих документів на майно. Також було виготовлені технічні документації землеустрою щодо інвентаризації та поділу земельних ділянок комунальної власності громади. Були також розроблені технічні документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності під кладовища на території громади в селах Казбеки, Олександрівка та Ліпецьке. З метою дотримання законодавства в сфері надання житлово-комунальних послуг, архітектури, містобудування та земельних відносин протягом 2024 року департаментом було розглянуто та видано наступні документи.
За 2024 рік було розглянуто 3236 звернень від громадян та юридичних осіб з питань дотримання санітарних і державно-будівельних норм, земельних відносин та надання комунальних послуг. Було видано 24 накази щодо присвоєння адреси об'єкта нерухомості. Розглянуто 13 заяв щодо видачі містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єктів будівництва. Розглянуто 10 заяв щодо видачі будівельного паспорту забудови земельної ділянки. Розглянуто 79 заяв щодо оформлення, продовження та переоформлення паспортів прив'язки тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Було поновлено 63 договори на право тимчасового розміщення об'єкту комерційної діяльності на території громади. Подовжено 4 дозволи на розміщення зовнішньої реклами. Подовжено 4 договори на право тимчасового користування місцями для розміщення зовнішньої реклами. Також було надано 112 довідок про нормативну грошову оцінку земельних ділянок на території громади. Було розглянуто ще 4 проекти землеустрою щодо погодження землевпорядної документації та надання витягу з містобудівного кадастру. Також було розглянуто 332 заяви щодо затвердження технічної документації землеустрою та 52 заяви щодо надання дозволу згоди на розробку документації із землеустрою. Було підготовлено документи щодо 56 земельних ділянок, які виставляються на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону на території громади. Укладено 80 договорів оренди землі. Також було укладено 6 договорів оренди землі з торгів. Укладено 27 договорів про відшкодування збитків за тимчасове заняття земельних ділянок. Було також проведено робота з боржниками та надіслано 198 листів до боржників за користування земельними ділянками. Проведена інвентаризація земельних ділянок на території міста Подільськ, на яких знаходяться об'єкти нерухомості та здійснюється господарська діяльність. Також проведена робота з верифікації вулиць в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва населених пунктів села Казбеки, Олександрівка та село Липецьке та розпочато роботу по місту Подільськ. За дотриманням належного санітарного стану та благоустрою в громаді в межах своїх повноважень департаментом на протязі 2024 року було проведено наступні заходи. Проведено 153 рейди з виявлення осіб, які порушують правила благоустрою міста. Спільно з дільничними інспекторами Подільського відділу поліції та керівниками органів самоорганізації населення за результатом перевірок санітарного стану громади письмово було попереджено 185 фізичних та юридичних осіб. На порушників правил благоустрою міста складено 44 адміністративних протоколи за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також було оформлено та видано 46 ордерів на земельні роботи та видано 47 ордерів на знесення аварійних і сухостійних дерев і 26 ордерів на підчищення зелених насаджень в дорожньо-алейних смугах, вулиць та прибудинкових територіях. У місцях безладного накопичення сміття було встановлено 34 попереджувальних таблички про заборону викидання відходів з визначенням адміністративного покарання за вчинення таких дій.
А також встановлено 16 табличок, визначених для складування великогабаритних відходів – листя, гілля, бадилля тощо. На вулицях міста за участю голів організацій населення та квартальних комітетів.